Зустрічаєшся і тебе просять поспівати. Як я ж люблю ці моменти, коли всі відпочивають, а мене просять поспівати. Я, до речі, власне, чисто саме з таким настроєм у мене в травні був дуже гарний благодійний концерт такий в Парижі. А насправді ідея була така: ми їхали туди, дуже хотіли зняти кліп на пісню «Місто ангелів і дощів» дуже давно. І вирішили це зробити в травні. Вам скажу чесно, чому? Тому що ми хотіли це давно зробити з Ігорем Захаренком, а туристичний бізнес зараз, як ви розумієте, зараз не дуже. У нього там горіли якісь квитки, все. Він каже: «Давайте зробимо зараз». Ми зняли дуже красивий, гарний кліп в травні «Місто ангелів і дощів». Але я знала, що коли я буду в Парижі, ми будемо знімати, у мене буде гітара. Один із вечорів це обов'язково буде цей момент, що мені зателефонують всі друзі, вони прийдуть в готель, і це от я в готелі годину чи дві, у нас буде <laughs> такий вечір. Тому я зразу сказала: «Давайте зробимо щось хороше, давайте домовимося і зробимо благодійний концерт». І ми дійсно зробили благодійний концерт в українському консульстві і зібрали досить немалі гроші для фонду «Таблеточки». Я всім друзям сказала: «От приходьте, будь ласка, туди». Я там співала, зібрала, ну, були вільні датки, хто скільки може, той стільки дає, і корисну справу зробили. Так що такі корисні справи, і тільки головне, що є бажання. Було б бажання, їх можна робити, і таку гарну справу робимо ми з вами сьогодні. А пісня от оця. Місто ангелів і дощів, на казкові малюнки схоже, тільки ангелів ні душі, а лиш просто так перехожі. Місто, що не чуже мені, золоте павутиння вулиць, все, здається, давно заснуло, окрім світла в однім вікні. Тільки раз і не більше, знаю, не більше, щоб забути назавжди, лиш на мить стану ближче, я стану ближче і не зможу вже піти. Місто зустрічей і прощань, і розбитих сердець, можливо, берег правий і берег лівий, і всі шанси для сподівань, місто звуків і голосів, по бруківці стікає тиша, все стає непомітно тихше і нечутне вже для всіх. Тільки раз і не більше, знаю, не більше, щоб забути назавжди, лиш на мить стану ближче, я стану ближче і не зможу вже піти. Тільки раз і не більше, знаю, не більше, щоб забути Завжди, лиш на мить стану ближче, я стану ближче і не зможу вже піти. Ми стаємо серед дощів, ми цього зорепаду варті, що хотіти іще нам варто, лиш стояти на цій межі, місто пристрасті і образ, і примирень таких гарячих, ти напевно мене пробачиш, я прощала тебе не раз. Тільки раз і не більше, знаю, не більше, щоб забути назавжди, лиш на мить стану ближче, я стану ближче і не зможу вже піти. Тільки раз і не більше, знаю, не більше, щоб забути назавжди, лиш на мить стану ближче, я стану ближче і не зможу вже піти.